Одіозному фіскалізатору всіх часів та народів Данилу Гетьманцеву не вистачило скандального досвіду із податковим законодавством. І ось на днях він вирішив нам дати подарунок, актуалізувати нереалізовану його статтю щодо оподаткування всіх посилок. Ситуація настільки загрозлива, що навіть Укрпошта та Нова пошта спільно виступили проти нових пропозицій. Тож, який гидкий подарунок під новорічну ялинку готує Гетьманцев українцям і чому скасування лімітів на пільгове розмитнення посилок ніяк не призведе до бажаних урядовцями змін, тобто детинізацію процесу торгівлі? Давайте от разом розберемося тут. І мало хто згадає, але ще на етапі ухвалення скандального податкового закону нардепи розглядали положення про зменшення чи повне скасування ліміту на вартість посилок, що не підпадають під мита та ПДВ. Про це ми ще влітку писали на нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі, долучайтесь, у нас там багато чого цікавого. Так от, всі ці історії про наповнення бюджету за рахунок мит – чистий анахронізм. Жодна розвинена країна світу не позиціонує мита як джерело наповнення бюджету. Плюс таке мислення не є стратегічним. Коли Україна стане членом ЄС, пропуск товарів через митний кордон стане у рази меншим, тож ця стаття автоматично відпаде. Власне, всі спроби захистити національного виробника за рахунок драконівських мит призводили до оберненого ефекту. АвтоЗАЗ у нас приклад і таке інше. Для вітчизняного заводу створили ідеальні умови існування, мита на вживані авто та нові іномарки. В результаті завод перестав конкурувати і продовжував випускати одну і ту саму модель роками і мучити нею українців. Проте, якщо ми говоримо про посилки, то вряд чи мова йде про щось дороге. Зазвичай це одяг, взуття, різноманітний хлам з того ж самого Китаю, малоцінні товари. Вони не завжди є обладнанням чи хоч би сировиною для виробництва. Посилки – це радше про споживання населення. У новій ітерації податкових інновацій Гетьманцев вирішив акцентувати увагу не на дефіцит бюджету, а на захисті національного виробника. Це й не дивно, зважаючи на те, що після впровадження ліміту у 150 євро кількість оподаткованих посилок склала менше 1%. Тобто позиціонування скасування пільг як шлях до зменшення дефіциту бюджету – хибна думка. Тепер плачі щодо ПДВ. Іноземні виробники продукції дійсно не сплачують ПДВ, якщо їх товар підпадає під цей ліміт. А якщо навіть і перевищують, то ПДВ на мита нараховується на вартість, що перевищує ліміт. Варто зазначити, що у випадку оподаткованих посилок і імпорту ПДВ нараховується на вартість з митом. Тобто податкове навантаження на вартість товару складає не 30, а 32%. Звичайно, є товари, що не мають ні мит, ні ПДВ. Акумулятор, генератори, інші обладнання. І добре, що попри весь атракціон фіскального щастя, урядовці не змінюють цю норму. Завдяки пільговому ввезенню обладнання, енергоавтономності ціни на нього не зросли попри енергокризу. З ПДВ ситуація дійсно не Конкурентна, оскільки вітчизняні виробники сплачують його хоч і з компенсаціями. Коли Гетьманцев апелює до аргументу ПДВ, тут ще можна погодитися, оскільки у тому ж ЄС будь-яка посилка оподатковується ПДВ. Натомість мита у більшості країн ЄС починаються діяти якраз від 150 євро. Наші ж найвеличніші фіскалізатори хочуть запровадити мита на посилки без залежності від їх вартості. Звичайно, табір порядочку в економіці може заявити, що, мов, досить цього споживацтва. Але зважаючи на досвід поточного ліміту і дірявою, наче друшлак митницею, всі ці інновації не запрацюють. Ні для кого не секрет, що каста митників одна з найбільш грошовитих на державній службі. Рівень корупції на вітчизняній митниці вражає. Попри запровадження електронної митниці для посилок, контрабанда продовжує возитися автобусами та залізницею. Бо де є людський фактор, там з'являються і корупційні ризики. Прямо зараз в Україні діє низка схем з дешевого розмитнення товарів вартістю більше 150 євро. Зазвичай у них беруть участь митні брокери, які за певну плату знайдуть спільну мову із митним інспектором, який закриває очі на ввезення товару в Україну без сплати відповідних мит та податків. Ось нещодавно був черговий скандал з митниками, що купляли собі елітну нерухомість. За рахунок чого, ви спитаєте? Правильно, переважно хабарі за ввезення товарів без мит та ПДВ. Зменшуючи ліміти, держава лише створить ще більшу годівницю для митників. Нам не вдасться ні зупинити закупівлю товарів за кордону, ні збільшити надходження до бюджету. А витрати навіть можуть збільшитися, бо це прискіпливий контроль треба оплачувати. Дешеві посилки дійсно будуть йти з податками та митами, а ось дорожчі через мутні схеми митників – ні. Ну, частина з них, звісно. І виходить, що попробуйте ще організуй там дослідження кожної посилки до 150 євро. Ну, уявіть собі, яка ситуація. В результаті більше заплатять лише звичайні українці, причому з доволі низьким рівнем споживання. Ті, що купують товари подорожчі, будуть і далі їх купувати, тільки за окрему мзду кишені митників. Для того, щоб підтримати національного виробника, треба не мільярди роздавати всім наліво-направо, а створювати відповідні умови для сприяння розвитку експортного процесу в країні. От і все. Ну і вже брак робочої сили тисне на продуктивність, ділові очікування падають. Цього року електроенергія рекордно подорожчала для бізнесу, а саме бізнес створює і робочі місця, і сплачує податки. Хочу також нагадати, що наразі вітчизняні виробники сплачують за електроенергію щонайменше по 10-12 гривень за кіловат, де у розвинених країнах ви бачили, що ціни на один з ключових факторів виробництва були більше, ніж для населення, що є роздрібним споживачем. Про яке індустріальне диво з такої ситуації можна взагалі говорити? Промисловості треба дешева електроенергія, навіть якщо це супер-пупер технологічне виробництво. Верстати – це не освіжуюче повітря, їм треба багато електроенергії. Окремо варто згадати і про невиконання програм із фінансування гуманітарного розмінування земель. Ще один постріл в ногу. У нас держава думає про те, як підтримати бізнес рестрикційними мірами, проте не думає, як це зробити стимулами та ліквідацією ідіотської бюрократії. Такої, як акти виконаних робіт, наприклад, яких немає ні в ЄС, ні в США, де вони використовують виключно інвойси. А якщо порахувати, то акти виконаних робіт це могло б бути плюс піввідсотка росту ВВП. Є дуже багато інших місць, де дуже легко можна покращити бізнес-клімат всередині держави. Проте у нас на повістці дня що завгодно, окрім цього, від общипування гусів до популістичної роздачі грошей з фонду безробіття, що мали йти на зменшення кризових ефектів на ринку праці. Мислення простими рішеннями та одним днем призведе нас лише до прірви. Пора вже задуматися і переставати гвалтувати бізнес і економіку. Всім всього найкращого. Хоча про краще тут, звісно, думати вже не дуже і думається. Сподіваємося, так чи інакше, після цих експериментів прийдуть кращі часи. Можливо.